Приготуємо дуже смачну та неординарну страву – фаршировані яйця з креветками, авокадо та сиром. Для початку відварюємо яйця, авокадо розрізаємо навпіл, виймаємо м'якоть і робимо пюре. Солимо та перчимо, додаємо міні-моцарелу та перемішуємо. На розігрітій з олійкою пательні підсмажуємо креветки з додаванням вершків. Діліться вашими рецептами незвичних страв у коментарях. Далі фаршируємо яйця начинкою з авокадо та моцарелли, зверху викладаємо підсмажені креветки і посипаємо пармезаном. Ось і все. Смачного! Приготуйте цю страву і ви та насолоджуйтесь її неповторним смаком. До того ж, ця страва дуже корисна та поживна і підходить для сніданку, обіду чи вечері. Ваші гості точно будуть здивовані. Підписуйтесь на наш канал. Побачимось у нових відео. До зустрічі!